Яку частину у будівництві будинку складають матеріали та яка частина роботи? Ну, це, це по-різному. Насправді, от, залежить від складності і, ну, від складності самої будівлі, її архітектури, від складності доступності до ділянки, тому що якщо ділянка рівна і гарний під'їзд, це одне. Якщо це на схилі і треба вам все перетягати вручну, це геть інше. Тому сказати отак от конкретно така цифра немає, друзі, немає. Все. Ви можете придбати керамічну плитку за двісті п'ятдесят гривень, а можете і за двісті п'ятдесят євро метр квадратний. І це впливає на вартість. Звісно, що дехто там розповідає п'ятдесят на п'ятдесят, але це актуально, коли ви будуєте під ключ разом з оздобленням. Коли ви робите, виконуєте загальнобудівельні роботи, там виходить так, що, наприклад, робот, матеріали, оренда обладнання – це шістдесят-сімдесят відсотків, а сама робота, вартість роботи – це тридцять-сорок відсотків. Ось такий діапазон. А в оздоблювальних роботах навпаки. Там може бути робота дорожче, матеріал, роботи дешевше, матеріал дорожче. Давайте я напишу, а то ви знаєте, як без візуалізації це доволі складно. <laughs> Тобто загальнобудівельні роботи, роботи і матеріал. Робота може бути, господи, вибачте, може бути, да, ну да, шістдесят-сімдесят відсотків, а матеріал тридцять-сорок відсотків може бути, тому що пісок, він недорогий, щебінь, він недорогий, да, там все завозиться великими партіями. А от коли ви робите оздоблювальні роботи, внутрішні оздоблювальні роботи, тут може бути навпаки. Робота може бути тридцять-сорок відсотків, а матеріал може бути шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто от така різниця, тому що плиточку по, плиточку по великому рахунку байдуже, яка ціна за плитку, що він вкладає, розумієте? Тобто ось зараз він купує крупноформатну плитку п'ятсот-шістсот євро метр квадратний, ну а вкладають її дешевше. Тому тут така різниця. А в сумі, коли ви підбиваєте, то воно там виходить майже п'ятдесят на п'ятдесят десь. От. Но це, я ще раз кажу, це з урахуванням всіх витрат, друзі, всіх витрат. Транспортні, експедиторські, оренда техніки, оренда битовки, там, санвузла, туалета там, і так далі. Тому от скільки ми рахуємо кошториси, от десь воно в цих межах і плаває, десь отак. Коли більше, коли менше. От зараз матеріал сильно підскочив. Звісно, що в кошторисі матеріалу стало трошки більше. А в наступному році от сильно підскочать роботи, тому що людей немає, людей не вистачає.
Їх все менше стає, тому що в першу чергу забирають людей з пригородів на Збройні Сили України, а це якраз головний був джерело робітників на будівництві. Все, і людей все менше, спеціалістів все менше. От, і тому в наступному році сильно підскочить робота, от обов'язково підскочить. І буде вона рости до тих пір, поки сюди не почнуть їхати з інших країн емігранти. Да. Тому я й кажу, друзі, готуйтеся, бо це буде. Да, майстри під, піднімуть дуже сильно ціни, але потім приїдуть ті, хто ці ціни демпінгувати буде. От і все. Тому що це будівництво.